Всім привіт! З вами Хліб та Сало. <clears throat> Я отримав бонблосом і виростив на ньому ось такий величезний бонблосом, який коштує 3 мільярди 250 мільйонів. Шеки. Хоч би зараз Твайсі попало. Твайсті, давайте, Твесті. Давай, давай. Ну ти ж прям всередині. Ну чого? Ну третій раз уже всередині цей і не попадає. Ладно, скоро я отримаю іще один бонблосом. Другий. Можливо, і третій, але це дуже мало ймовірно, то що залишається мало часу і я не знаю, чи я встигну. А от другий це точно, що я отримаю. Так, в принципі, все. До речі, бонблосом у мене виріс дуже великий. О, давай, давай. Ну, куди ти йдеш? Ну сюди, сюди. А, він в інший сад пішов. Бонблосом у мене виріс дуже великий, саме дерево. І ще в мене є два гігант пайникон seed насінням. І один той, що виріс. Ось гігант пайникон. У мене тут кучу всього понасаджувано, всяких таких динозаврських рослин. То для квестів в мене росте. Ну, не попало твасті, ладно. Дякую всім за перегляд. З вами був Хліб та Сало. Всім пока.